З нагоди приїзду гостей та відкриття четвертої табірної зміни на літній естраді табору відбувся невеличкий концерт. А усі, хто прибув того дня в Уховецьк, урочисто зустрічала мелодія дитячого духового оркестру з Поворська. Щиро привітав гостей з Росії начальник відділу освіти районної державної адміністрації Леонід Шевчук. А у слові відповіді керівник Костромської делегації, викладач обласного палацу дитячої творчості Марія Замятіна подякувала господарям за гостинний прийом та теплу зустріч.
Мы приехали из старинного русского города Костромы, который находится на берегу русской нашей красивой реки Волги. Мы привезли сюда творческий коллектив. Дети занимаются в областном дворце творчества юных, в образцовой детской хореографической школе. Но мы надеемся, что погода началась хорошая очень, что она так и будет продолжаться. Детям здесь сейчас очень нравится. Мы привезли небольшую программу вам, подарок, и сегодня хотим подарить два танца.
Діти з Росії, які є учасниками танцювального колективу Костромського обласного палацу дитячої творчості, подарували глядачам концерту два веселих таночки. А самодіяльне мистецтво Ковельщини в концерті представляли юні таланти краю Ольга Балюк та Андрій Вдовиченко, Оксана Шиятюк, Богдан та Рима Рапінчуки, вихованці фольклорного колективу «Веретенце» з Уховецька. Того ж дня на спортивних майданчиках табору можна було побачити показові виступи юних акробатів та спортсменів-важкоатлетів. Швидко і непомітно пролетіли дні відпочинку, проведені у таборі. Гостям з Росії надовго запам'ятаються мальовнича природа Волинського Полісся, екскурсії до Колодяжного і в Нечимне, відвідини обласного центру, різноманітні творчі конкурси та спортивні змагання. За два тижні діти з України та Росії не просто познайомилися, а й стали справжніми друзями. На закритті четвертої табірної зміни в Уховецьку побував і губернатор Волині Анатолій Француз, який ознайомився з умовами побуту та відпочинку, поспілкувався з дітьми та вихователями спортивно-оздоровчого табору. А ще губернатор вручив відпочивальникам оберегу комплекти спортивного одягу і був глядачем заключного концерту фестивалю юних талантів на літній естраді табору.